Діти Марії ростуть, ніби трава. Чорні робочі долоні, стрижена голова, зранку стоять на зупинках, неприкаяні, як пірати. Тимчасова адреса, країна напівжива. Мають свої страхи, шанують свій закон, не потребують змін, сміються із заборон. Які можуть бути зміни в тому, чого не існує? Які заборони можуть бути під час похорону? А ось твій Марія син говорить дивні слова, бачить різні знамення, чинить різні дива, стверджує нам уперто, що сила в любові, так ніби саме з любові росте трава. Говорить, що жодні закони не мають ваги, що всі наші страхи примарні, наче сніги, що вороги між нас з'являються лише по тому, коли ми самі поводимось, як вороги. Але ми самі знаємо своїх ворогів, знаємо, скільки їх снує вздовж берегів, скільки їх працює на наших заводах, скільки їх звертається до наших богів. Хто їх привів, скажи, на наші поля? З якого дива їх терпить наша земля? Чому наші діти, скажи, повинні дивитись до аусвайсів їхніх? Хто вони звідкиля? А ось твій син чомусь завжди поміж чужих. Пояснює їм, із яких важелів і пружин складається небо над нами цієї ночі. Виховує їхніх дітей, сміється до їхніх дружин. Не може, каже, бути чужих там, де така пітьма, де півроку тривають дощі, а півроку зима. Чужими нас, каже, робить наша погорда, вона сама нас знаходить і вбиває сама. І тому наші діти просять переказати йому. Хай забирається звідси в свою пітьму. І хай з ним забираються всі ці чужинці, всі, хто вірить йому невідомо чому. Хай забирає всі їхні книги, сувої, листи, хай забирає ромів і виводить їх за мости, муфтіїв і рабинів, книжників і провидців, хай виводить звідси, якщо має куди їх вести. Інакше ми пустимо в небо важкі дими, спалимо їхні базарні будки й молільні доми, їхні гіркі синагоги й ламкі мінарети, всі ті чорні місця, яких не розуміємо ми. Хай їх виводить і сам забирається теж. Хай не чекає початку нових пожеж. Хай пам'ятає, що всі, хто залишиться з нами, ми все одно топитимемо вздовж узбереж. Хай забирає звідси всіх цих людей. Хай тішить їх якогось із власних ідей. Хай повернеться згодом, аби врятувати, якщо не нас, то хоча б наших дітей. Декому краще даються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялася уві сні. Я подумав, вона так легко вгризається в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатися її ім'я. Добре було б знати, звідки вона прийшла і куди поверталась вночі, хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі, чому вона нічого не може згадати і звідки в неї всі ці знання. Якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання.
Якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих ран, її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки читали б цю дивну книгу, відчуваючи власну вину, і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки. Їм достатньо причин. Коли їм зрештою дається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє. З ними краще не говорити про те, що буде, аби не втратити те, що є. Але вона прокидалась, і все починалося саме тоді. Вона добре трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах. Коли вона вимовляла слово «любов», я бачив кров на її зубах. Стережіть її, янголи, беріть під крило легке. Скажіть їй, хай зберігає спокій, коли входить чергове піке. Хай залишить собі мої рукописи, моє срібло і моє пальне. До речі, спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає мене. Візьми лише найважливіше. Візьми листи. Візьми лише те, що зможеш сама нести. Візьми рушники та ікони. Візьми срібні ножі. Візьми дерев'яні розп'яття, золочені муляжі. Візьми хліб і городину. Потім іди. Ми ніколи більше не повернемося сюди. Ми ніколи більше не побачимо наші міста. Візьми листи. Всі, до останнього злого листа. Нам ніколи не повернутись до наших нічних крамниць. Нам ніколи не пити з сухих криниць. Нам ніколи більше не бачити знайомих облич. Ми з тобою біженці, нам з тобою бігти крізь ніч. Нам з тобою бігти вздовж соняшникових полів. Нам з тобою тікати від псів, спати поміж волів. Нам збирати воду в долоні, чекаючи в таборах, дратувати драконів на бойових прапорах. Друзі не вернуться, і ти не прийдеш назад. Не буде задимлених кухонь, не буде звичних посад, не буде сонного світла серед нічних осель, не буде зелених долин заміських пустель, буде розмазане сонце за плацкартним вікном, буде холерна яма залита вапном, буде криваве взуття на жіночих ногах, вимучені вартові в прикордонних снігах, підстрелений листоноша з порожнім мішком, підвішений за ребро священник з безжурним смішком, цвинтарна тиша, гамір комендатур, списки загиблих, друковані без коректур, такі безкінечні, що навіть часу не стає шукати в них щоранку ім'я своє.